Білочка Полі постійно запізнювався на роботу. Він був невиспаним і стресованим, тому що зранку завжди бігав і нічого не встигав. Це впливало на його настрій і продуктивність протягом усього дня. Але одного разу Полі вирішив змінити свою рутину. Ввечері він підготував усе необхідне, вибрав і випрасував одяг, зібрав сумку, а також приготував собі сніданок – смузі з фруктів, який залишив у холодильнику. Наступного ранку Полі прокинувся трохи раніше. Він спокійно прокинувся, зробив ранкову розминку і прийняв душ. Після цього він смачно поснідав, не поспішаючи, і зібрався на роботу. Цей день пройшов для Полі спокійно та легко. Він відчував себе бадьорим і впевненим і впорався з усіма завданнями без стресу. Тепер Полі зрозумів, наскільки важливо підготуватися заздалегідь, щоб ранок був приємним і безтурботним. А якщо хочеш побачити більше корисних серій, підписуйся на канал та став лайк і вирушай у пригоду разом з Полі.